Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». Ми дуже раді, що ви продовжуєте нас переглядати, за те, що ви досліджуєте священне писання разом із нами. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати велике та незрозуміле в книзі «Об'явлення». І ми маємо вже сьогодні четвертий урок, дуже цікавий, який має назву «Побійтеся Бога і віддайте Йому славу». Сьогодні разом з вами я, ведучий Влад Матвійчук, також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук. Отже, пам'ятний текст записаний в книзі «Об'явлення», чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. «Тут терпіння святих, які бережуть Божі заповіді та віру в Ісуса». Е, цікавий пам'ятний текст, і взагалі тема уроку досить цікава, і вона є неабияк дискусійною у нашому християнському світі. Тому що багатьох людей споконвіку, можна так сказати, бентежить ось ця фраза «побійтеся Бога». Чому потрібно Бога боятися? Виникає таке запитання, що це означає, чому? Бо, знаєте, от в багатьох інших конфесіях, релігіях Бога дуже часто, знаєте, от зображують як такий суворий батько, який весь час карає, як тільки щось людина зробить не так. І через це повинен бути, ви знаєте, от такий страх, жах, от такий переляк, можна сказати. От, чи маємо ми боятися Бога саме так? Якщо не так, то як?
Знаєте, і в нас було питання, що Бог – це є любов. Ну як це боятися любові? Але любов, вона ненавидить зло. Бо коли любов, вона, знаєте, живе зі злом, то це вже не любов.
Угу.
Тому у Бога є велике бажання знешкодити зло. Але зло – це є гріх. І коли я стаю носителем гріха, то Бог бажає якось знешкодити мій гріх, але я не носив. А що зо мною робити? Тому письмо і каже, що Бог не може приблизитись просто так до грішника, бо він святий. А там, де святість, знаєте, вона, там, де з'являється святість, гріху нема місця. Чого Бог і ушов з нашої землі? Бо ми читаємо третій розділ буття, він був на нашій землі, він з Адамом і Євою ходив поруч, але до того моменту, поки вони згрішили. Бо святість Бога тоді б їх знешкодила. І ми бачимо на Сінайській горі, коли Бог туди приходить, то він каже, хай навіть тварина не приходить. Тому ми це повинні зрозуміти. Коли я становлюсь грішником, Бог не може до мене так просто приблизитись.
Тому Бог каже, ти побійся, ти віддай мені свій гріх, щоб я міг з тобою спілкуватися. Знаєте, в єврейській традиції є така ідіома, що побійтесь Бога – це послух. І в нас це є вороги. Це ідіома. Ідіома – це якийсь символ, от які євреї, коли страх Божий, таке слово хтось произносив, що вони представляли? Вони представляли, що треба слухати. Слухай, Ізраїль, Господь Бог, твій Господь є. На що слухатись? Бог каже, коли ти мені будеш, мене будеш слухати, ми будемо з тобою одними доріжками ходити. Ми будемо з тобою дружити. Але коли ти будеш мене противити, що мені з тобою робити? Знаєте, як бувають батьки, дитина з'їжджає, я бачив такий случай на санчатах, а там їздять машини. І мама казала, ну зараз вже такий час, не треба тобі їздити, дві години, коли машини тут проїдуть, і потім будеш їздити. Ні, дитина. І я так пам'ятаю, як та мама неслась, бо ці санчата, там їде КамАЗ здоровенний, і що їй робити з цими санчатами? Тому Бог каже, ви бійтеся гріха, бо гріх вас не шкодить. Я не можу з вами спілкуватися. Тому нам треба чистими, чисті очами Бога узрять. Так написано в Писанні.
Знаєте, я чомусь подумав про таке порівняння, чи боїмось ми вогню? От, наскільки доцільно можна сказати, що вогня потрібно боятися. І він має неймовірну силу потужну, можна, ну, багато лиха може принести разом з тим, особливо в селах, там вогонь в будівлях, який отоплює будівлі, і він дає тепло. І коли ми читаємо цей текст чотирнадцятого розділу книги «Об'явлення» і сьомий текст, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога і віддайте йому славу». А далі продовжує, бо прийшла година суду його. І ось, коли ми уявляємо картину суду, то навіть коли в суд заходять, знаєте, така фраза є: «Встати, суд йде». А чому встати? Тому що це пошана, повага до того, хто прийшов. І от коли ми говоримо про страх, то слід зауважити, що а, сьогодні є тенденція а, не боятися Бога в поганому контексті. Коли людина не боїться його суду, коли людина не боїться того, хто це такий, ми повинні розуміти, що це той, хто створив небо, море, джерела вод, тобто весь всесвіт, вся земля – це творіння його рук. І якщо ми будемо до нього, як от є така пісня, там «Привіт, Бог, ти, ти класний там чувак», чи як там про нього згадується, ну це Ісус, Бог близький до нас, але разом з тим це творець неба, землі, хто одним словом може абсолютно змінити все. І тут потрібно, щоб проявлялася ця повага до Бога.
І от як ви кажете, Буде нормальна родина, коли отакий хлопець батьку каже: о, батя, ти в мене класний чувак. Щось в них буде? Ні. Тому так ми, Бог так нас зробив, що у нас повинні бути якісь закони, правила відносин одне до одного. Треба з повагою відноситись, коли ти хочеш, коли ти хочеш, щоб воно було нормально. Це є. І тому, коли люди, знаєте, так кажуть, та Бог в мене в серці. Що значить Бог в тебе в серці? У Бога весь всесвіт в серці. Як він тобі в серці? Це такі речі, коли, які треба на основі Святого Письма як то вирішити. Ти, Бог в тебе в серці, ти, ти бажаєш в серці Бога бути. Це не одне і те ж.
Мгм. Саме так. Отже, коли ми говоримо про страх перед Господом, то ми повинні говорити про те, що це як такий трепет, що ми боїмося от його образити, що ми якби от шануємо його. Шанувати, якби це боятися Бога. Ось це те, до чого якраз таки і закликає ось ця вістка. От, а як сьогодні виникає запитання, от коли ми говоримо про те, що боятися і слухатися Бога, як сьогодні на практичному рівні ось це робити?
Знаєте, я пригадав, здається, автобіографія Остапа Вишні, ну, наскільки я правильно пригадую. От йому наказували, що от треба боятися Бога, і от там є ікона маленького Ісуса, в нього була в будинку, бо Бог все бачить. Ну і сьогодні є таке уявлення про те, що Бог все бачить, і якщо ти ступиш право-ліво, там буде покарання тобі. І от він, щоб Бог його не бачив, він боявся Бога, він взяв і ікони повиколював е, по очі, позамальовував чи повиколював, я вже точно не пам'ятаю, щоб нічого не було бачити, щоб не бачити. І коли ми говоримо про цей страх, то е, зрозуміло, що е, оця пошана, як і сказав брат Сергій, вона проявляється в послуху. Пошана, послух – це саме, власне, страх Божий. А в що, власне, послух? Ну чому слухатись? Нічому іншому, тільки як Слово Божому. Тобто, коли читаємо Слово Боже, коли досліджуємо це Слово Боже і бачимо постанови, бачимо певні якісь моменти, чого Бог чекає.
Угу.
Не раз в Біблії е, є слова, чого, що залишається робити, або чого чекає від тебе Господь. Тільки виконувати волю Його.
Угу.
Тому от це і є суть е, страху Божого, коли ти виконуєш Його волю, коли слухаєш Слово Боже і виконуєш згідно Його.
Угу.
І тут ще, тут треба, може, не так боятися Бога, як боятися непослуху. Чому?
Угу.
Угу.
Тому що Бог у всьому всесвіті заклав свої закони. Коли я скажу, та я не боюсь гравітації, от пригну от зараз, от ми на третьому поверсі, пригаю з третього, мені нічого не буде. Ну як буде?
Ілі іде потяг на величкій скорості, в нього не є інерція. Я кажу, та я встигну перейти. Ти не встигнеш. Чому шлагбауми закривають, воно там все дзенчить, що не треба цього робити. Так і Бог каже, мене боятися чому вам потрібно? Бо коли ви порушуєте мої закони, воно буде вас якимсь, яким чином, бо це повторення закону про це написано. Бог каже, коли так будеш жити, то буде так. Коли так, буде біда. І ми знаємо, коли народ ізраїльський, народ Божий, він тіряв оцей страх Божий, яка була в них біда. Їх в полон брали, вони становились рабами, в них болячки приходили, змії там приходили, змії там жалили і все, і все інше. Тому Бог каже, боїться наслідків. Я заложив у всесвіт закони, коли ви їх порушите, це, це будуть наслідки, це будуть наслідки гріха. А головний наслідок гріха – це е, смерть. І ми бачимо, коли Адам і Єва, так знаєте, проігнорували третій розділ буття, е, то, що Бог сказав, то що в них, ми бачимо, які переміни пішли. Вони вже не ті, що були.
Угу. Саме так, саме так.
То боятися непослуху треба.
Боятися саме непослуху. От. І дійсно, а от саме коли ми говоримо про шанування Бога, то дуже добре, що в нас якраз саме коли ми говоримо і розглядаємо тему страху перед Господом, дали якраз таки ось пам'ятний текст, тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі. Тобто ось яким чином ми боїмося Бога. Ось що це за страх Господній, про який говориться в книзі Об'явлення, до якого закликає нас трьохангельська звістка. Саме так. От. Тобто це означає, що, що якраз таки ми повинні шанувати Бога. І це має бути такою метою нашого життя – шанування Бога.
І я б хотів зауважити те, що брат Богдан сказав, очі Бога.
Угу.
Очі Бога є скрізь. Оце в законах Божих закладені його очі.
Угу.
І це незворотні очі. Коли я щось роблю, закон, і Бог поставив себе під свій закон, щоб вони з нього, як я казав, коли на санчатах дитина, мама сказала, ну не треба з'їжджати, не треба, а дитина їде, там їде КамАЗ, і мати туди пригає, щоб ці санчата відтолкнути, сама пригає під КамАЗ. Тобто Бог не може звернути свої закони, вони роблять. І коли ми ліземо по ці закони, Бог іноді виштовхує нас, іде на Голгофу, щоб під цей закон, під цей потік сам лягти. От чому ми потрібні боятися. Бо це закони незворотні.
Угу.
Бог каже, ви ж думаєте, я нічого для вас не зроблю. І скільки біди було в того ж Давіда, коли він порушував закони, бо що потім в житті було? В тих же патріархів, в тих же героїв віри, що було, коли того ж Самсона, він, мабуть, сліпий і все. Тому що ходив, куди хотів. Бог хто ж сказав Самсону, ти ж побійся. Потім сліпий вже ці філістимляні на ньому е, мелять, і що це таке? Фініш життя.
Угу. Так, тобто, коли ми говоримо про страх перед Господом, важливо дотримуватися усіх заповідей Божих. Саме так.
Але тут треба терпіння по тексту, да, бо наша природа гріховна, вона, знаєте, вона не дуже так роз...
Угу. Вона бунтівна.
е, Так, да, да, да. Вона в боротьбі проти заходів.
Угу, угу, так. Отже, ще говорить нам вістка першого ангела про що? Про те, що потрібно віддавати славу. Так? Віддавати славу і поклонитися. Яким чином ми також віддаємо славу нашому Господові сьогодні?
Знаєте, я ще хотів би, ну, звернути увагу, перед тим ми так і говорили, про пошану. Разом з тим ми повинні розуміти, щоб віддавати Богу славу, ми повинні його знати.
Угу.
А знати передбачає мати якісь близькі відносини. І щоб оця пошана, бо можна поважати людину, можна, знаєте, отак мати повагу, все, там, виконувати, що вона робить, там, приписи, постанови і закони, але разом з тим не мати тої близькості. Тому це дві крайнощі. Боятися, поважати дуже, але не мати нічого спільного, і бути дуже близьким і не мати ніякої абсолютної поваги. Тому, щоб ось віддати славу Богові, ми повинні мати як і ці риси, про які ми говорили, так і цю близькість, бажання кожен день наповнюватися Духом Святим, кожен день роздумувати про оцю особу Божества, задавати питання, просити в молитві Бога, щоб, Боже, я хочу бути в близьких стосунках з Тобою, я хочу мати відносини з Тобою, молитися за себе, молитися за свою сім'ю, за ближніх.
Угу.
Ось виконувати, так як ми говорили, постанови в силу своєї свідомості. Ось, і а, таким чином, своїм життям ми будемо прославляти Бога. Це один із, із моментів.
Угу, угу, так, слава Богу. І я на сто відсотків згоден із цими словами. І я б ще додав, що наше життя повинно бути свідченням всього цього, наскільки ми маємо перемагати, перемагати із Ісусом Христом. Тому що в книзі Об'явлення також говориться про те, що, як ми вже говорили це на минулих зустрічах, що переможцеві дам сісти на своєму престолі. Саме так. І берегти заповіді Божі – це якраз таки та відмінна риса, яка буде відрізняти потім і людей, як ми також говорили, от справжні от жнива від якраз таки несправжніх саме жнив.
І, і ми вже в нас був той попередній урок, де то змій розлютився на жінку і пішов
Словом,
Угу.
воювати з рештою нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса.
О. Угу.
Тобто дьявол знає, яка сила в заповідях Божих.
Угу.
Тому він хоче людей лишити цієї сили, і коли є ще якийсь прошарок там в людстві, який виконують, він хоче і їх знести. Щоб заповідей не було, а не буде заповіді, не буде щастя. Не буде.
Це так, тому що саме заповіді якраз таки от показують, що ми грішні, і Він їх ненавидить, тому що тоді ми будемо знати, що нам потрібно прийти до Ісуса Христа за очищенням.
Амінь.
Знаєте, ще, от коли ми говоримо про прославлення Бога, то, знаєте, от виконання цих законів в мене асоціюється з, з таким забігом, коли в забігу є певні свої правила. І в тебе є певна дистанція, можна, мовно сказати, це життя наше, так? І ти біжиш до фінішу. А чи є правила в забігу? Там біжать багато учасників. Чи можна взяти палку і бити інших учасників там ззаді по ногах, чи штовхатися?
Чи толкати, скидувати.
Це проти правил.
Да.
Разом з тим є ще й неписані правила. Правила харчування, ну, одягу прописане правило. От це життя християнина. Твоє харчування, твій одяг, твоє тренування, твій забіг – це все те, як ти живеш, як ти відображаєш цей образ Бога. І в цьому проявляється оце поклоніння і прославлення Бога. Бог щасливий, коли він бачить відображення себе у своїй дитині. І, власне, я думаю, що тут можна багато привести прикладів, в чому ж саме ми можемо бути схожі на нашого Ісуса.
Угу, саме так. І дійсно, якщо ми підсумовуємо все, про що ми сьогодні говорили, то побійтеся Бога – це означає що? Це означає шанувати Його виконанням Його заповідей. Це означає, що ми маємо трепет, ми боїмося Його образити, ми боїмося не послухатися Його слова. Це якраз таки побійтеся Бога. Ще Біблія також говорить, що побоятися Бога – це залишити гріх. Це те, що кожна людина, яка вирішує твердо йти, слідкувати за Ісусом Христом впродовж всього свого життя, вона повинна залишити гріх. І нехай добрий Господь допоможе нам в тому, щоб в кінцевому результаті ми перемогли. І ми були переможцями, які потім будемо сидіти на Його престолі. Нехай добрий Господь допоможе усім нам. Дякуємо вам за перегляд цього відеоролику. Ми також запрошуємо вас, щоб ви підписувалися на сторінку «Жива Надія» і в Фейсбуці, і в Ютубі. Ми запрошуємо вас, щоб ви ставили вподобайки, писали коментарі. І щосуботи також ми маємо не тільки вивчення, більш детальне вивчення цього посібника з вивчення Біблії, також ми маємо і богослужіння. Щосуботи о дванадцятій годині ми маємо ефір. Більше духовних роздумів, більше натхненної музики. Запрошуємо вас долучатися до перегляду наших трансляцій. На нашому каналі ви можете знайти багато різних тем, тому запрошуємо вас їх переглядати. Ну і хочемо побажати вам Божих благословень і до нових зустрічей.